І от у мене одна з таких подруженців, це, знаєте, ота людина, яка багато, вибачте, пиздить і ніколи нічого не робить. А чому окремо? Ми що, коханці якісь? Ну чому ми маємо ховатися з нею? Привіт! Сьогодні вітряно, тому це може вплинути на мікрофон. Я буду намагатися повертатися в той бік, щоб вам не було перешкоджень почути тему сьогоднішнього відео. А вона, на мій погляд, дуже цікава. Все почалося з того, що я почула інформацію, що в Японії людина може купити собі друга. Да-да. Є певні обмеження у людини, яка виконує обов'язки друга. Вона не має права вмішуватись в приватне життя своїми порадами, які, ну, дійсно можуть вплинути кардинально на людину. Там є ще якісь обмеження, але я не про них сьогодні, а про те, що сама така е, ситуація можлива, що ви можете купити собі друга. Ну, хтось зараз зреагує так само, як і я спочатку. Боже, це ж до чого треба дожитися, щоб собі друзів купляти. Але якщо ми подумаємо, я думаю, що ця тема не нова, тому що, ну я так думаю, можливо, це мої упередження, але я думаю, що багато з людей заможніх насправді не, не мають справжніх друзів у великій кількості. І ті люди, які їх оточують, це в більшості люди, які зацікавлені своїми можливостями поряд з заможньою людиною. І заможні люди це знають, що це не справжні друзі, але тим не менш не прощаються з цими людьми, а навпаки грають з ними в гольф, їздять на якісь лижні курорти і так далі. Ну, я не з цієї категорії людей, які можуть собі дозволити лижні курорти регулярно і Куршавель. А, тому я подумала, ну от, а якби от все ж таки це було мені актуально? От якби в мене була дійсно така е, нагода <laughs> купити собі друзів. Ну, як ото у, у Японії. Ага, я так зразу подумала, так, маловато буде, тому не менше, ніж три-чотири. А які саме? Ну, по-перше, я б купила собі подруженцію таку, знаєте, е, сільську малахольну. Це та, яка завжди весела, вона завжди на підйомі, вона завжди має якісь ідеї, вона все спрощує, вона не ускладнює, ну, тому що все спрощує. Вона дивиться на світ трошки як дитина, що все класно, погано, ось я поплачу дві хвилинки, потім мені цукерку покажуть, і я вже про все забув. Я не така людина. Я, на жаль, можу так зосередитись на проблемі, що моїми думками зроблю великий-великий такий дірку таку велику в цій проблемі, що, мабуть, іноді і сама проблема від мене втече, тому що скаже, та ну її нахер, цю пані Злату, вона якось дуже серйозно до всього ставиться. І це мені завжди говорили. Я пам'ятаю, навіть коли я була маленька, мене однокласники так питали, мені давали такі коментарі дорослі люди. Чого ти така серйозна? Чого ти так ставишся до всього серйозно? А з восьмого класу у мене була е, таке поганяло професор. Так мене чомусь і називали. І моя однокласниця, яка мене терпіть не могла, Галя, вона казала, я впевнена, що ти будеш занудною професоркою в якомусь університеті. Ну, професоркою <laughs> я не стала. Професор, до речі, це не звання, це посада, яка дається тим, у кого є ступінь доктора наук. Ну, це так, для справочки. Бо багато людей думають, що професор – це як доктор наук, там, кандидат наук. Ні, це посада. Так от, я сама дуже серйозна людина, і тому мені б дуже хотілося мати отаку веселу подруженцію, яка б мене трошки е, спрощувала. Так, друга, кого б я хотіла. Ну, я маю на увазі другий номер, яку б подругу я хотіла мати. Це людина з великим серцем. Ну, звичайно, хитруха ви, пані Злата, хтось зараз скаже. Та хто ж такого не хоче? Всі хочуть собі таких подруженців. Мені, правда, не вистачає людини, з якою я можу поговорити по душах і щоб вона мене вислухала. Бо, як правило, ми коли розмовляємо... Жорочка, йди до мене. Ой, це до нас тут якась собака біжить ось. Ще одна. Стана. Ну, собаки виявилися двома волкодавами розміром двадцять сантиметрів, <laughs> тож вони відклали свій напад на мого Жоріка. Жорік трошки розчарований, бо хотів би поговорити з ними по душах. Так от продовжую, що такої подружки душевної мені не вистачає, і ви знаєте, ну, як то кажуть, просіть і будете ви почуті. Е, у мене зараз у житті з'явилася така людина, дуже е, схожа на ту, яку я зараз описую. І я її не купила, ні, в магазині. Вона була моєю пацієнткою, це лікарка, гінеколог, е, вона з Латвії. І от вона мені здається саме такою людиною, дуже м'якою, дуже, знаєте, такою толерантною, чемною. І в нас навіть схожі трошки, ну, долі, можна сказати, чи складові нашого життя. Вона лікар, і я лікар, у неї дорослі діти і живуть окремо від неї, і в мене доросла дитина і живе окремо від мене.
І я думаю, що в нас з нею складуться добрі стосунки, і, як я от звернула увагу, вона вміє слухати. Тобто вона вміє розказати, і це я точно знаю, бо вона, як я і сказала, моя пацієнтка, вона розказує по суті, воду не лє. І вона вміє вислухати, тому що коли ми з нею розмовляли, ну я як мануальний терапевт їй розказувала, що й краще їй зробити там для її проблеми в суглобах. Вона слухала мене, вона не перебивала, як це роблять часто пацієнти, і це дуже дратує. Тобто людина прийшла за допомогою, а не може вислухати там більше хвилини, починає перебивати і ще там щось докладати, і це дуже дратує. Так от ця моя нова подруга, вона не така. От вона буде саме цією для мене душевною пігулочкою, і я на це дуже сподіваюся. Я б ще, знаєте, купила собі, мені аж дивно казати це слово, я б собі купила <laughs> друга, ну, вже як тема відео така сьогодні, то поїхали. Я б ще собі купила, знаєте кого? Рішалу. Да, отаку подругу, ви точно знаєте таких людей, можливо, вони вам не, не друзі, але ви точно знайомі з такими. Це люди, які все можуть, у них маса знайомих, от від сантехніка до якогось мера міста. Всі вони знають, куди звернутися, де що, яку бумажку, яку по бюрократії протягнуть цілою, непорваною до кінця мети. Вони, щось там ти їх спитав, от мені треба десь купити там щось, я не знаю, диски якісь на машину. О, я знаю, де це є, і воно буде дешево тобі, і ще й тобі скидку зроблять, знижку, бо це мої там якісь знайомі. От мені б хотілося, і не тому, що я така от людина, яка, ну як сказати, е, хоче, <laughs> ну от прям відверто покористуватися послугами таких людей. Ні. Тому що люди, які, от, які, яких я зараз описала, да, такі рішали, вони і за характером дуже рішучі, вони ефективні. Тобто, якщо тобі, наприклад, знадобиться порада, вони дадуть її в приватному житті, скоріш за все, коротко, ясно і без води. Ну і так, як ці люди вміють гуртувати навколо себе людей, взагалі людей, корисних чи некорисних, це люди, які мають талант в контакті з іншими людьми. Це, звичайно, дуже класна нагода повчитися у такого друга і собі навчитися контактувати з людьми, подивитися, як ця людина спілкується з іншими. І я думаю, що мені було б дуже приємно надати якусь послугу такій людині, в якій, як то кажуть, вже все є, всі можливості є, а ти хоп, і допоміг такій людині. Ну, це чухає амбіції ще й як. Отаку б я собі купила ще по подруженцію. Ну, я казала там чотири, ну, не знаю, там четвертий який. Е, мені от, мені б хотілося мати от таких саме друзів, яких я описала. Я не буду казати, яких друзів мені не хотілося б мати, тому що таких, звичайно, ну, не всіх не перелічиш. Ну, я от вам розкажу, я дуже люблю з вами ділитися тим, що відбувається в моєму житті.
От е, саме те, що не вигадане, не десь я там позичила це з якогось, з якоїсь мелодрами, а саме от з мого життя. У мене був день народження тридцятого травня, і тридцять першого ми відмічали його е, у ресторані. Ну, звичайно, що я все приготувала заздалегідь, за місяць, всіх оповістила своїх е, гостей, які приїдуть. Ну, всі все знали. І от у мене одна з таких подруженців, це, знаєте, ота людина, яка багато, вибачте, пиздить і ніколи нічого не робить. От ми з нею збираємось, наприклад, в якийсь шоп-центр. От вона пообіцяла, і в той самий день, коли я вже, вибачте, одна нога у мене вже стоїть в машині, а вона пише, а я не, не можу, у мене голова болить чи щось. І вона весь час зливається з того, ну, про що домовлялися і обіцялося. От таких людей я не люблю, тому що з ними ніколи не знаєш, як воно все тут закінчиться. Я вибачаюсь за звук, якщо він поганий, бо тут почався вітер сильний. І я знаю, що він впливає дуже сильно на мікрофон. Тож, вибачте, ну я сподіваюся, що мене чуть. І от з останнього я почала говорити про день народження. І ви розумієте, це, це була така підстава, яку я вже просто пробачити не зможу. Не те, що я на неї зло тримаю, ні, я просто не хочу більше спілкуватися з цією людиною. Так от за місяць до мого дня народження, ще в квітні, ми домовилися, що дівчата скинуть мені гроші на мою картку, щоб я купила собі парфюм французький, який мені дуже сильно подобається. Він такий недешевий, тому я подумала, от хай дівчата скидаються, і це буде класна сума. І от всі скинулись, крім цієї так званої подружки. Тобто вона не скинулась. І вона не скинула мені гроші без пояснень. Ну, я ж не буду її питати, а чого ти мені гроші <laughs> не скидуєш на картку, правильно? Ну, це ж треш, щоб мені не вистачало свої подарунки виклянчувати у гостей. Але я не могла зрозуміти, чому так відбувається. І вона пообіцяла, це ж я вам зараз підведу вас плавненько до обіцянок, які вона дає і ніколи не виконує. І вона пообіцяла, що вона забере на своїй машині мене, мою дитину і її чоловіка. Тому що, ну, я на підборах, в красивому платті, ось подивіться, ось таке плаття в мене красивеньке. І, <laughs> розумієте, ми збиралися на е, четверту вечора, і вона мені в пів дванадцятої пише: ой, щось я недобре почуваюся, мабуть, в мене нежить, тож я не приїду на, е, в ресторан. Це означає, що вона і не забере мене, і не, ви, не відвезе. І, і я стою в своїх оцих на підборах в, ту, в туфлях, приміряю ж плаття, готуюся. А вона просто пише, а я, а мене не буде. Мені е, довелося тоді дзвонити іншій подрузі своїй, яка мене виручала, до речі, не раз. І я, ну, не хотілося мені на підборах їх сідати в автівку. Це вже якийсь, знаєте, був несвятковий настрій. Приїхала моя ця інша подруга і забрала мене, і все. Ця людина, от про яку я говорю, вона не тільки підвела мене тим, що вона не, мене не забрала. Ви знаєте, вона так і не скинула мені гроші. Ну, Знаєте, це було дуже обідно, тому що сума була невелика. Тут навіть справа не в тому, що це було дорого чи дешево, а те, що вона мовчки, не пояснюючи, мені не скинула гроші на подарунок. Вона мене кинула ну, от за декілька годин до зустрічі в ресторані. Вона навіть не згадала про цю незручність, яку вона мені <laughs> зробила. І хтось може сказати, ну так, пані Злато, якщо вона захворіла, ну так що їй робить? Ну не їхать же їй хворій до вас, тому що вона вам пообіцяла. Мої рідненькі, я розумію і я не вимагаю це, але на те в нас є язик, щоб пояснювати, щоб якщо я пообіцяла комусь і не можу, я вибачусь за це. Звичайно, я то розумію, що вона, якщо вона і правда захворіла, в чому я дуже сумніваюся, бо коники мочить вона почала з самого початку, ще за місяць до зустрічі, як то, наприклад, не скинула гроші на подарунок. Тобто вона вже тоді знала, що вона не приїде, тому вона й гроші не скидала. І вона навіть не згадала про те, що не спитала, а як же ж ти тепер будеш викручуватися, як ти попадеш в той ресторан. І знаєте, що противно? Ну, бува таке, що люди ось змінили своє рішення, вирішили, та все, не буду я більше спілкуватися з цією людиною. Ви знаєте що? Вона, як ні в чому не бувало, продовжує мені, мені там лайкать мої відео, вона продовжує бути на моїй сторінці моєї клініки. Тобто вона поводиться, як ні в чому не бувало. І вона мені кинула таке, такий месендж, значить, що
Ну, якось іншим разом зустрінемось, посидимо з тобою вдвох і відмітимо твій день народження.
ну це, ви знаєте, отаких друзів малахольних мені не потрібно, бо це малахольні друзі в негативному сенсі цього слова. Це якісь нахабні друзі. Тобто <laughs> вона вирішила, що вона мені не скине подарунок, вона вирішила, що вона не приїде і зіскочить за, за декілька годин з теми. Тепер вона вирішила, що ми з нею десь окремо зустрінемося і відмітимо мій день народження. А чому окремо? Ми що, коханці якісь? Ну чому ми маємо ховатися з нею? Ну, коротше, там якась дуже мутна тітка, і я вам е, говорю це про те, як приклад того, яких друзів мені нахер не треба. І я знаю, що такі друзі є і у вас. Ну, я не кажу, що прям точно-точно, ну, може є, а може були, а може, не дай Боже, зустрінете таких. Не дружіть з такими людьми, це не друзі. Мені здається, краще купити собі друга у віртуальному магазині, ну, чи, чи друга несправжнього по контракту, ніж мати отаких друзів без контракту. Ну, це моя така особлива думка, чи особиста. Чи купила б я друга собі, якби була така можливість, не знаю, бо я собі такого уявити поки що не можу, що відкрилась фірма, яка продає друзів. Ну, чи надає послуги друга. Не знаю. А що думаєте ви з того приводу? І якщо б ви купили такого друга, то якого самого? Бо коментарі продвигають відео, і я знаю, що чим більше коментарів, тим буде популярніше відео. Я не хочу клянчить у вас, прям клянчить коментарі, підписки. Кому просто цікаво послухати, поки посуд миєте, чи може просто чашечку кави п'єте.
Ну, значить, на здоров'я, як то кажуть, вам і нам, і всім. А кому хочеться писати коментарі, то пишіть. Звичайно, мені це дуже-дуже приємно, що я тут не сама з собою розмовляю, бо навколо мене ось там от люди ходять, вони, одна м, жінка так близько-близько до мене підійшла, ну вона шведка, і вона так стоїть і слухає, що я кажу, ну, наче вона розуміє. Ну, їй цікаво побачити живого блогера <laughs> справжнього. Да. Ну, вона так посміхнулася і пішла далі. Так що пишіть, коментуйте або просто слухайте. Всього нам найкращого. Ми з Жоржентієм підемось додому, бо він вже водички хоче попити. Слава Україні і героям нашим слава!